Вітаю всіх! Тепер хочу зробити таке відео. Починаю новорічні відео на 25 рік. Тепер енергії в Україні на 25 рік. Я беру ці колоди, це енергії, не події. Де буде два різних відео. Енергії. Енергії в Україні на 25 рік. Які вони будуть у 25 році? Аж випала карта. Дивіться, енергії у нас боротьба. Дивіться, Україна буде боротись за себе. Боротьба. Мається на увазі боротьба в усіх аспектах. Абсолютно. Боротьба за свою незалежність, за своє право, за все, за все. Просто боротьба. Наприклад, якщо навіть буде тихо, без бойових дій, це боротьба за відновлення, боротьба за право бути відновленими, за все. Тому що відновлювати теж ніхто не буде спішити, і ви це прекрасно розумієте. Далі. Енергії в Україні на 25 рік. Які енергії? Дивимось тут. Давайте подивимось, що тут скажуть нам. О! Дивіться, обращайте внимание на всі сигнали. Тобто, нам Всесвіт подає завжди сигнали, що нам робити, як робити і коли робити. Треба дивитись на всі натяки, які ми отримуємо. Я згодна. Реагуємо на всі натяки, які отримують Всесвіт, потім вони дають нам. Ми отримуємо натяки без Всесвіту, ми отримуємо натяки всюди. Треба це розуміти. Не завжди ми слухаємо свою інтуїцію, а прислухаємось. На наступний рік це все-таки рік змії. Я буду робити це відео на свій день народження. Тому що на день народження я буду робити тільки позитивні відео. Це моя тема. Буде ось чомусь зустрічати, як і що. Обов'язково обращаємо внимание на всі сигнали. Далі. Енергії на 25 рік для України. Які? Україна енергії в 25 році. Які будуть? Давайте подивимось. Тут. Допомога, підтримка, розмови. Дуже багато розмов. Ось дивіться. Це вершник, це дії, подорожі, розмови. Але такі розмови, які мають серйозні наслідки, і це довгі розмови, не швидкі. Все-таки домовлятись будуть, розмовляти, вирішувати ситуацію домовленостями. Ми від боротьби переходимо до домовленостей. Головний нюанс енергії нашої. Ось боротьба, але ми будемо домовлятись. Все-таки цей процес є. А ось посередині ці сигнали, які ми вже починаємо отримувати. І в них ще буде більше.
Тому давайте реагувати на все і думати, починати реально думати головою. Ми можемо хотіти все, що завгодно. Але є реальність від боротьби до домовленостей. Це наша реальність, треба це враховувати. І вірити, вірити і ще раз вірити, і думати, і не нести негатив.